Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді рідкісний гість Volkswagen Passat B шість. Звичайно ж, з улюбленим народним один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней мотором. Автомобіль мав два власника за свою історію існування з двадцять першого року. Анет, власниця даного автомобіля. Автомобіль без корозії, без Д Т П, максимально цілий, з рідним лобовим склом, з абсолютно підтвердженою пробігом сто дев'яносто сім тисяч. Цей автомобіль має найбільшу сервісну історію по TÜV Dekra, обов'язковим щорічним техоглядам, які я зустрічав. Рідкість седан, більшість універсали, рідкість один і шість M P I, класний приємний колір. Ці автомобілі випускались до дві тисячі одинадцятого року. Це останні роки випуску B шість Passat. Показую загальну картину вам автомобіля. Автомобіль на правильній приємній комплектації, на кліматі, фаркопчик присутній. Всесезонна гума шістнадцятого радіуса. І так, по кузову царапін, м'ятин, слідів експлуатації явних, те, що видно вживу чи на камеру, я не знайшов. шістнадцяті желізні диски, ідеальна на зиму. Ніяких пошкоджень немає. Оптика вся рідна, скло все рідне, автомобіль безаварійний. Показую детально вже стан кузова автомобіля, розглянемо стан салону, роботу двигуна. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Купляли автомобіль в Німеччині від власника людини. Скло лобове рідне, чистий дев'ятий рік. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає передній склопакет, датчик світла, датчик дощу, кермо не перешите, не фарбоване, не відновлене, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, сучасніша вже рестайлінгова магнітола, потолок, потолок чистенький, зеркало з автозатемненням, слідів скручування деталей немає, корозія на порогах відсутня, салон чистий, не перешитий, фіксатори всі справні, карти ціленькі, великий багажник. Passat B шість – це прямий конкурент Шкоди Octavia п'ять, так самий мотор один і шість M P I. Повноцінна тут запаска, домкрат, ключ шістнадцятого радіуса, все як на автомобілі. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Скло все рідне, включно з лобовим.
До речі, в цьому автомобілі свіжозамінене мастило Shell Helix Ultra п'ять ві сорок. ВАГ-група один і шість двигуни полюбляють найбільше п'ять ві сорок мастило. Ваше улюблене документи, пробіг. Карти всі ціленькі. Подивіться на стан панелі. Ніяких зауважень немає. І так, одна власниця, друга власниця Кофман Анет з двадцять першого року. Є сервісна історія з відмітками про обслуговування. Самий головний документ, який найбільше мені подобається, який підтверджує пробіг. Подивіться кількість техоглядів, тювів, обслуговування від всіх власників за всю історію існування автомобіля. У двадцять четвертому році було сто вісімдесят тисяч кілометрів. дев'ятнадцятого одинадцятого. Зараз сто дев'яносто сім тисяч. Те, що тут рідний пробіг, до речі, відмітки про обслуговування. Те, що тут рідний пробіг, підтверджено документально. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, дві тисячі дев'ятий рік. Помилок ніяких немає, завівся з півтику, не димить, не троїть. Магнітолка справна. Клімат, нагрузка пішла. Компресор включився. Перемикач передач. Дивіться на стан керма. Будь-який спеціаліст підтвердить, що тут рідний пробіг. А, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Склопідіймачі справні. Під капотом ваш улюблений один і шість ем пі ай, бі ес і, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Є всі відмітки про обслуговування з фіксацією пробігу. Оптика вся рідна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Ущільнювачі всі на місці. Присутній, е, безшумка капота, утеплювач, як хто називає. Капотний простір в оригінальному стані, без слідів скручування чи зняття. Антифріз жэ дванадцять. Мотор працює тихо, рівно, подивіться, корозії навіть нальоту немає. Рідкість рідкісна для бе шість Passat. Не димить, не троїть, не сапунить. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто рідкісний екземпляр Volkswagen Passat, звичайно, один і шість ем пе і бі ес і мотором, дві тисячі дев'ятий рік випуска. Автомобіль мав два власника, з двадцять першого року новий власник, другий був жінка Анет. Автомобіль безаварійний, без корозії, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без навіть натяку на корозію. Дуже класні комплектації. Для бе шість на один і шість ем пе і це рідкість, щоб були клімат, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала. Приємний естетично зовні автомобіль. Це конкурент прямий Шкоді А п'ять один і шість ем пе і. Той самий мотор, платформа. Достойний варіант.
Нагадаю, що автомобіль рідкісний. Якщо вам сподобався дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Рідкісний в плані, що всі полюбляють один і шість M P I мотор, на нього легко дуже ставиться газ. Мотор простий в експлуатації, надійний, недорогий, дуже ліквідний. Станом на сьогодні у продажі дві тисячі дев'ятого року Passat B шість з один і шість M P I в Україні немає. Якщо ви хочете покращити рівень, наприклад, зі Шкодою, то обирайте Passat B шість, дуже класний зовнішній вигляд. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. До нових зустрічей з новими автомобілями. Місто Вінниця.